Вітаю! Якщо хоч раз у тебе проскакувала мисль, чи є в мене магічні здібності, чи, наприклад, можу я бути психологом, чи можу я бути ясновидящою, гадалкою, предсказательницею, називайте як хочете, тоді це відео для тебе. Підходить як і жінкам, так і чоловікам. Е, так, для цього нам знадобляться е, тільки старші аркани, того в мене так мало карт. двадцять дві, тільки старші. І так, розклад загальний. Чи є магічні здібності? Значить, нам треба три карти. Так, що зразу хочу сказати? Угу. Очень интересно. Хочу вам сказати, що оці карти говорять про те, що з магічними всякими силами людина ніяк не пов'язана. Тобто, якби, якщо б людина звернулася до мене персонально і випала така, такий триплет з таких трьох карт, я б сказала одразу, магічних здібностей немає. Так? Но давайте тепер подивимось, все ж таки, е, хочеться, щоб нам випав такий варіант, що магічні здібності є. Так. Так. Угу. Вот. Отут мені вже більше подобається. Значить, тут що? Тут людині підходить робота з енергією. А робота з енергією – це що? Психологія. Це психологія. І ще, можливо, свічки, виготовлення свічок, ламп таких якихось інтересних для свічок, знову ж таки, тобто підсвічників таких, знаєте, з якимись наклеєчками такими, із заговорами, з якимись, ну, молитви ні, а все-таки заговори, якісь обряди, знаєте, такі не зовсім магічні, а просто як на добро, на удачу, там, на багатство, тобто, зрозуміли? От, отут таке людині підходить. Так, наприклад, достаємо ще одну карту. Ну, знову ж таки, бачите, по Ієрофанту тут ніяких таких магічних здібностей немає. Ієрофант – це взагалі така карта, карта традицій, карта православності, карта справедливості такої, знаєте, тобто традицій, традиційності. Тобто тут ніякого магічного впливу, якби і магічних здібностей у людини, ну, не наблюдається. По Верховній Жриці можу сказати, що це м, така любовна магія, знову ж таки психологія, розгадування снів, тобто от розгадування якихось загадок. Але коли випадає колесо фортуни, То тут ми вже можемо сказати, що людина може мати два якихось направлення. І тут якраз нам так і підходить, що людина може і виготовляти свічки там на удачу, на багатство, на здоров'я, да? І розгадувати сни. От. Тобто, хто уважно дивився відео, загадав собі, хто хоче якось займатися, але не може знайти собі хобі, а ще що приносили користь і дохід, то, будь ласочка, спробуйте. А хочете дізнатись персонально, чи є магічні здібності, будь ласочка, звертайтеся до мене на персональний розклад. Це буде одне питаннячко, буде символічна ціна. Я вам просто розкажу, чим ви зможете займатися, якщо вас це цікавить, звичайно, таке направлення. От, і будете проводити час з задоволенням і з користю. Адже життя у нас одне. Бережіть себе.